Матч п'ятнадцятого туру Другої ліги України Ф К «Тростянець» зіграв проти одного з фаворитів групи – команди «Чернігів» із одноіменного міста. Гра мала відбутись у Тростянці, але через безпекову ситуацію її перенесли до Чернігова, фактично на домашній стадіон суперника. Тож тростянчани з перших хвилин опинилися під тиском не лише на полі, а й психологічно. Вже на старті гри Чернігів пішов у наступ, кілька небезпечних атак, удари по воротах. Але воротар Ф К «Тростянець» Владислав Дубовий відпрацював на відмінно. Зокрема, на дванадцятій хвилині голкіпер врятував команду після потужного удару Кулика. Тростянець відповідав контратаками. Шаповалов провів потужний удар, який змусив суперника похвилюватися. У другому таймі тиск чернігівців посилився, а на сімдесятій хвилині тростянецький півзахисник Іван Гордійчук отримав другу жовту картку, і команда залишилась в десятьох. Та попри це тростянчани зіграли зібрано, без паніки і дисципліновано в захисті. І навіть у десятьох футболісти з Тростянця не здалися. Усі гравці боролися до фінального свистка, і результат – бойова нічия нуль нуль. Тростянець показав характер і здобув результат у важкому виїзному поєдинку. Ф К «Чернігів» вперше у дві тисячі двадцять п'ятому році не забив у офіційних матчах, а тростянчани довели, що навіть у складних умовах можуть грати на рівних із лідерами.
Для нас це нічия як поразка. Справа в тому, що по структурі гри, по якості, поки що це найкраща гра. То, що ми не забили моменти, так, це дуже бентежить, тому що в першому таймі могли чотири-п'ять м'ячів забивати, закривати вже в першому таймі гру. По суті, нічого не змінилося після вилучення. Ми володіли великою територіальною перевагою. Ми розуміли, що суперник буде закриватися як в першому, так і в другому таймі. Ми підготувалися, ми так і створили моменти, але знов-таки така болюча тема завершення. Тут такий футбольний трошки не фарт, тому поздоровляю команду суперника з нічиєю.
Ну, якщо коротко брати, ми знали, куди їдемо. Да, їдемо до одного з лідерів нашої групи, да, в чемпіонаті. Команда дуже якісна і в зимовому міжсезонні дуже якісно підсилилася. Здобула дві перемоги поспіль в цьому вже другому колі. Тому, звичайно, ми, ми налаштовували наших футболістів, ми трошки невдало почали цей, ну, друге коло, да, там програли ми перед тим Колосу, хоча я вважаю, що той рахунок трошки не, не, не по грі, але сам факт. Ну, хотіли, хотіли, хотіли. Ми їхали теж не, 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 не хлопчиками для биття, вибудовували свою стратегію, десь щось вийшло, десь не вийшло, особливо в першому таймі не все виходило, скажімо так. І певні моменти, особливо друга частина першого тайму, да, Чернігів мав перевагу, створював моменти. На другий тайм трошки перелаштувалися, я маю в тактичному плані за рахунок заміни.
Ну, на жаль, бачите, вилучення, да, воно не обов'язкове вилучення, і ясно, що вже якусь контргри було важко зробити. Ну, хоча я впевнений, що от якраз команда проявила характер, бійцівські якості, те, що іноді нам не, не вистачало в попередніх іграх. І я думаю, що те очко здобути, да, ну, це ми якби нам в копілочку.
За результатами п'ятнадцятого туру тростянчани займають шосте місце турнірної таблиці. Матч шістнадцятого туру другої ліги України Ф К «Тростянець» зіграє на виїзді четвертого травня проти команди «Чайка». Початок гри о шістнадцятій тридцять. Трансляція здійснюватиметься на телеканалі Т В Т.